В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Норвезька казка «Чорт і староста». Був собі колись староста, та лихий такий, несправедливий, що гіршого і не знайдеш. Якось прийшов до нього чорт та й каже: «Заберу я тебе з собою. Я вже стільки разів чув від людей, хай би того старосту чорт забрав. Тому тобі доведеться піти зі мною. Бо ти справді такий лихий та несправедливий, що гіршого і бути не може». Хм, ну якщо ти слухатимеш усе, що люди кажуть, то не знатимеш, де правда, а де брехня, відповів староста. Та коли ти такий чемний, що виконуєш усі їхні бажання, то, може, і я цього разу викручусь. Староста був меткий на язик, а чорт не дуже злий. Кінець кінцем вони погодилися на тому, що підуть разом селом, а коли почують, як хтось з пересердя побажає іншому, щоб його чорт забрав, того чорт забере замість старости. Добре, але тільки в тому разі, як бажання буде висловлено від щирого серця, поставив умову чорт. Найперше вони зайшли до хати, де жінка збивала масло. Побачивши чужих, вона зацікавлено витріщилась на них і не помітила, як порося, що липало біля неї, устромило рильця в масницю. І так йому сподобалась сметана, що воно й випило її всю. «Ну, нема гіршої ненажери за свиню!» – крикнула жінка і вилилась. «Ай, хай би тебе чорт побрав!» «О, от і бери порося», – сказав староста чортові. «Ти справді повірив, що ця жінка рада подаруває мені порося?» – спитав чорт. «Що ж тоді вона заколола на Новий рік?» Ні, це було сказане не від щирого серця. Зайшли вони до другої хати, а там дитина саме зробила якусь шкоду. «Ох, нема вже в мене сили!» – закричала мати. «Весь час треба пильнувати за цим малим бешкетником. Хай би тебе чорт забрав. О, бери дитину», – сказав староста. «Ні», – сказав чорт. «Коли мати лає свою дитину, то не від щирого серця». Пройшли вони ще трохи і побачили, що назустріч ідуть двоє селян. «О, бачиш, он суне наш староста», – сказав один з них. «Та хай би його чорт живцем забрав, як він же нам всім допік», – сказав другий. «О, оце вже сказано від щирого серця», – зрадів чорт. «Ходи, голуби, зі мною». На добраніч, малята, солодких снів.